Село Скулин Ковельського району. Поряд із церквою невеличка дерев'яна хата. Біля неї єдиний на все село майорить синьо-жовтий стяг. Тут живе 94-річна упівка Ганна Зелена. Розповідає, коли почалася війна, була юнкою. Німці спалили її село. Довелося жити в землянці в лісі. Там і дізналась про повстанців.
Там сотня Дяченка і Кубіка. Я покинула корови, побігла.
За деякий час 14-річна Ганна Зелена із подругою знову пішли до повстанців. Того разу, каже, їх таки прийняли у свої лави. Дівчина стала зв'язковою.
Було назначене місце, до кого носити. І звідти я брала в коси заплітала.
Першим серйозним завданням, зі слів Ганни Йонівни, було непомітно перевезти кінного воза з тушами свиней для повстанців, які тоді сказали. Згодом з'ясувала, що везла тіла загиблих упівців.
Як побачив власовіць, кричить, щоб я встала, так як кони по ногах мої кони летять. Прорвала
Після кількох добре виконаних завдань Ганну Зелену представили командиру УПА «Північ» Климу Савурі. Розповідає, тоді склала присягу, стала зв'язковою і отримала позивний «Гива».
синьо-жовтий прапор приносять. Каже, на одне коліно стань, а серце отако. Аж то каже, я є Клим Савур, полководець, ви моя зв'язкова.
Гива працювала з повстанцями до 1944 року. Коли в село прийшла Червона армія, розташування Золотої роти УПА здала односельчанка, розказує жінка. Неповнолітню Ганну Зелену визнали ворогом народу. Військовий трибунал засудив до 10 років каторги у Норильську і 5 років позбавлення громадянських прав. У засланні зазнала тортур і знущань. Колишні рани, каже, досі болять. Після пережитого повернулась до рідного села, живе одна, допомагає соціальна працівниця.
Прибираю, помили, побілили, постирали, все робимо так.
Постирайте.
Дрова ношу, воду приношу. Нічого вона такого особливого не хотіла. Хотіла, щоб був мир і спокій на цій землі, щоб всі дружно жили, поважали один одного і все.
Нещодавно Ганна Зелена відсвяткувала свій 94-й день народження. Події повстанських часів, каже, пам'ятає до дрібниць, описує їх у своїх віршах, які в юності вболіває за Україну.
Хочеться ще жити, побачити, що то буде далі, як наша Україна воскресне.
Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.